Нація нескорених продовжує боротьбу за свою незалежність. Минуло більше року, а наша жага до перемоги не згасає, а лють продовжує насичувати нас силою для нових звершень. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам, чим у Кременчуці розпочався робочий тиждень. Мера Алітуса, міста побратима Кременчука, пана Неріюса Цесюліса переобрано на посаду. Кременчуцька громада бажає успішного продовження роботи і співпраці та дружби з Кременчуком. А як вплинула війна на побратимські зв'язки Алітуса і Кременчука, покажемо вже за мить.
Друзі пізнаються у біді. Це не просто фраза, а мудрість, яку не можна заперечити, особливо у сьогоднішніх реаліях. А якщо казати про Кременчук, то ми можемо бути певні, що маємо справжніх друзів, з якими можемо подолати будь-які складнощі. Наш побратим з Литви, місто Алітус, на чолі з міським головою Неріусом Цесюлісом, з перших днів повномасштабного вторгнення організували збір і передачу великої кількості гуманітарної допомоги для Кременчука. Мер Алітусу особисто за кермом переганяв до кордону автівки для наших захисників. Зокрема, завдяки пану Цесюлісу наші спецпризначенці отримали реанімаційний автомобіль, який рятує життя бійців на передовій. І це дійсно неймовірний приклад дружби та підтримки, за який наша громада дуже вдячна. У дві тисячі двадцять другому році міська рада Кременчука відзначила пана Цесюліса нагородою за заслуги перед містом. А на честь Алітуса названо одну з вулиць у нашому місті. А вже сьогодні ми вітаємо пана Цесюліса з переобранням на посаду мера Алітуса. Від імені Кременчуцької громади бажаю Неріусу Цесюлісу успішної роботи на посаді мера. Запевняю, що кременчужани дуже цінують все, що ви для нас робите у ці часи важких випробувань. Я переконаний, що співпраця і міцна дружба наших громад триватимуть і розвиватимуться у майбутньому, зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. З такими друзями, як громада Алітусу, ми обов'язково переможемо рашистів, а співпраця і міцна дружба наших міст буде тільки міцнішати. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
До свята восьмого березня залишилися лічені дні. Сьогодні ми дізналися у кременчужан, кого вони привітають у цей день та що планують подарувати своїм близьким жінкам.
Наближається свято весни, восьме березня, а разом із ним неймовірно складне для чоловіків питання, що подарувати у цей день. Адже дівчатам будь-якого віку важливі увага та турбота, тож над презентом варто замислитись заздалегідь. восьмого березня відзначатимуть Міжнародний жіночий день. А напередодні моя подруга ще і свій день народження. Я замовила їй ось такий подарунок, тому що я знаю, що вона давно це хотіла. Давайте зараз дізнаємось, що кременчужани будуть дарувати своїм близьким жінкам. Квіти, солодощі, чашки, подарункові бокси, різновидів, що подарувати жінці, чимало.
Маму буду поздравлять. Чашечку с надписью «Таня лучше всех». Маму Таня зовут.
На жаль, я ще тільки почав про це думати. Зараз тільки шосте березня. Я нещодавно зловив себе на думці, що скоро восьме.
Тому буду ви- вирішувати це сьогодні-завтра. Не знаю. Все, все, що зможу, зроблю все.
Сестер, бабушку, маму, подруг, возможно, да. Что буду дарить цветы.
Я е, маму своєї жінки і свою рідну маму. Бо моя жінка зараз з дитиною за кордоном, і квіти, колготки, і е, матері зараз, вона після інсульту, я їй зараз йду в спортивний магазин, резиночки, знаєте, такі спортивні. Оце то такі, такі полезні, такі невеличкі, такі дрібнички.
Це таке свято жінок. У мене є матуся, сестра, бабуся. Я думаю, що привітати своїх близьких це обов'язково потрібно. Матусі буду косметику дарити та квіти. Обов'язково сестрички теж квіти буду дарити. Бабусі теж квіти та якісь смаколики.
Також часто в родинах є свої традиції святкування Міжнародного жіночого дня. Чоловіки влаштовують сюрпризи своїм донькам, мамам та дружинам.
Ми лежимо всі втроєм в постілі, та папа, тато нам приносить квіти, там каву, ось такі традиції. Потім ми можемо піти в кафе, щось таке є.
Раніше я жінки свій стол готував, прибирав. І це, ну, це у нас така була традиція. І ми сідали за стол. Це свято весни, свято жінок.
Якщо ви ще не визначилися з подарунком, саме час замислитись, адже часу залишилось мало. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У перший день весни в галереї мистецтв селища Чорнухи Полтавської області розпочала роботу виставка вишиванок Ольги Кривенко «Французький вузлик». Майстриня наразі проживає у Франції, але не забуває про рідний край і активно допомагає Зе Ес У. Про вишиті картини – наш наступний сюжет.
Полтавщина – край, де розквітають таланти у кожній сфері життя. Зі співами і з яскравими вишитими картинами розпочалася весна у селищі міського типу Чорнухи. Відкриття виставки Ольги Кривенко, талановитої майстрині-вишивальниці, стало важливою подією для місцевих жителів. Хоча Ольга проживає за кордоном понад п'ятнадцять років, її серце завжди повертається до рідної Полтавщини.
Хочу подякувати працівникам Чорнухинського музею та відділу культури за пропозицію провести цю виставку саме зараз. Вишивальна спільнота не пройшла осторонь цього всього, і ми беремо активну участь у всіляких зборах які проводять рідні чоловіки чи друзі наших вишивальниць.
А також спільно з іншими вишивальницями, що мешкають за кордоном, Ольга допомагає Збройним силам України. Наразі дівчата передали вже понад один мільйон гривень і продовжують допомагати нашій армії здобувати перемоги. На виставці було представлено більше вісімдесяти творів, кожний з яких унікальний і захоплює своєю красою, адже техніка французького вузлика, який використовує Ольга, надає вишивці об'єм та глибину, що робить її ще більш привабливою і витонченою. А коли майстриня вкладає свою душу в роботу, то картини набувають життєвої сили і виглядають, ніби оживають перед нами. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Сміх, завдяки якому наші військові отримають необхідну підтримку. Вихідними в міському палаці культури відбувся благодійний концерт, на якому виступили талановиті українські виконавці та коміки. Скільки грошей вдалося зібрати та як часто такі концерти проводяться, дізнавалися наші журналісти.
Полтава – це Кременчуцька область.
Чемпіон Ліги сміху полтавська команда С М Т виступала цими вихідними у міському палаці культури на благодійному концерті, в рамках якого збирали гроші на потреби Зе Ес У. Коміки активно залучали зал у своїх номерах та дарували такий необхідний зараз гарний настрій. Команда не вперше у Кременчуці та щоразу радіє реакції глядача. Фронтмен команди С М Т Владислав Стеблівський розповів про організацію благодійних концертів та про їхню роботу, яка також наближає перемогу.
Команда С М Т вже не перший <laughs> раз бере участь в благодійних концертах і організовує їх. І ми, знаєте, як то кажуть, кожен зараз на своєму місці, ми робимо те, що ми вміємо, і цим, я вважаю, також наближаємо нашу перемогу і допомагаємо хлопцям. Тому це дуже важливо. І команда С М Т, і Артем Лоїк, і дуже багато <laughs> організаторів цього концерту, тому що я ще раз наголошу, це благодійний концерт, і всі для цього робили все можливе, щоб він відбувся.
Благодійні концерти – це один з найкращих способів зібрати грошову допомогу, адже люди отримують неповторний заряд енергії та позитиву за кошти, які підуть на хороші справи. У Кременчуці подібні концерти завжди мають успіх.
Перший у нас був, якщо я не помиляюсь, десь всередині вересня. Це були ветерани космічних військ та Ігор Ласточкін. Тоді був перший, тоді вони робили тур цей благодійний. І в Кременчуці вони зібрали найвищий донат. Тут було сто шістдесят дев'ять тисяч зібрано тоді. Тому Кременчук forever, ми найкращі.
Безпосередню участь в організації та у виступах брав український реп-виконавець Артем Лоїк. Як зазначає артист, він ще жодного разу не відмовився від виступів на благодійних заходах, адже це також наближує нашу перемогу.
З початку війни Я е, завжди в мене такий квест, кажу так на всі благодійні концерти. Ми, так сказати, тримаємо свій фронт. Якщо ми зупинимось робити концерти, або зупинимось робити бізнес, або зупинимось взагалі, це якраз буде на руку рашистам. Тому треба робити свою справу. Якщо ми тут в тилу, то треба її робити гідно. Тому я думаю, такі концерти робити потрібно.
Команда С М Т займається благодійністю у різних напрямках та продовжить брати участь у таких заходах.
За період війни, ну я не знаю, я думаю, вже більше десяти це точно. Ми так само організуємо, як і в Полтаві, так і по всій Україні. Крім того, що ми організуємо такі благодійні концерти, в Полтаві ми зробили таку команду а-ля шоу-бізнесу Полтави, футбольну команду. Також ми організуємо футбольні благодійні матчі. Прям так порахувати я не можу, але я думаю, багато. Але скільки б їх не було, це мало. Ми стараємося робити все більше і більше.
Концерт був наповнений сміхом, піснями та поезією. В рамках благодійного аукціону глядачі могли придбати тубуси від снарядів та допомогли зібрати доволі велику суму – більше сорока тисяч гривень, які передали на потреби наших воїнів. Дар'я Кимець, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Родинні змагання – чудова можливість об'єднати та згуртувати усіх членів родини, а ще й корисно провести час разом. Тож на першому етапі всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» було чимало охочих довести, що їхня сім'я найспортивніша. Детальніше вже за мить.
Сучасні сім'ї все частіше приходять до того, що здоров'я – це дуже важливо для повноцінного і щасливого життя. Спорт для всієї родини допомагає кожному відчувати себе відмінно, а родинні змагання об'єднують і згуртовують усіх членів сім'ї. Саме це і відбулось під час першого етапу всеукраїнського фестивалю «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я».
Ми зібрали вісімнадцять сімей учасників, підготували для них чудові естафети. Це конкурси різні, які згуртують їхню сім'ю. Разом вони проведуть гарний час, спортивно і весело. Організаторами цього заходу є Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
Родини змагались у двох категоріях – команди з дівчатами та команди з хлопцями. Усі намагалися вибороти звання найкращої спортивної сім'ї. Юлія вважає, що дуже важливо привчати дитину до спорту. Саме тому без вагань взяла участь у змаганнях разом з чоловіком та сином.
Это спортивные конкурсы. Мы решили провести вместе выходные с семьей. Спорт – это сила, <laughs> так сказать. Ну, за здоровый образ жизни. У нас вся семья спортивная, поэтому Приучаем по чуть-чуть.
Маленький спортсмен Максим займається футболом. Ці змагання для нього стали чудовою нагодою перевірити свої фізичні навички. Мати хлопця Дарина підтримала сина в його бажанні позмагатись.
Перш за все, тому що є така змога провести час з всією родиною, весело провести час, щоб було що потім пригадати і підтримати сина, показати своїм прикладом, що спорт важливий.
Ярослав вважає, що родинні змагання – це чудова можливість корисно провести час разом з родиною.
Ми любимо спорт, ми любимо бігати, тренуватися, займатися фізичною активністю. І цікаво з дітьми позмагатися, тим паче зараз такий час, коли е, мало фізкультурних занять, можна з дітьми зібратися, е, поспілкуватися, ну і, і фізично розвинутися, звичайно.
Переможцями стали шість родин. Проте усіх учасників нагородили почесними медалями, кубками та цінними подарунками. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними Ф К «Кремінь» та Ф К «Дружба» Очеретувате змагалися за першість у фінальному матчі Вищої ліги чемпіонату міста з футзалу дві тисячі двадцять три. З яким рахунком закінчилася запекла боротьба за першість, дивіться далі.
У Кременчуці відбувся фінальний матч вищої ліги у чемпіонаті міста з футзалу двадцять двадцять три. Гра між Ф К «Кремінь» та Ф К «Дружба» була напруженою. Спортсмени обох команд боролись до останнього м'яча, не поступаючись один одному ні на мить.
Зараз відбувається чемпіонат вищої ліги. Вищої ліги приймала п'ять команд. Дві команди по різним причинам покинули цей чемпіонат. Ми, як асоціація футболу, вирішили його дограти трьома командами. Зараз відбувається гра двох лідерів. Це «Дружба Очеретувата» та Ф К «Кременчук», які зустрічались на кубок пам'яті імені Белих. Це перша гра вищої ліги, яка дуже цікава. Рівна гра. Всі претендують на звання чемпіона вищої ліги.
За команду Ф К «Дружба» два голи забив Остапенко і став кращим гравцем чемпіонату. А з Ф К «Кремінь» одним м'ячем у воротах супротивника відзначився Євтушенко. Другий гол забив Крошка. У кінцевому результаті гра закінчилась з рахунком два два. Проте у чемпіонаті переможцями стали Ф К «Дружба» за очками.
Всі розуміли, що це був фінал практично цього чемпіонату, який почали трошки більше команд, потім стало менше. Ну, а я думаю, все одно воно було цікаво. Були команди, які були рівні друг другу, ну, але нам пощастило.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми можемо відновити мир на всій нашій землі без того, щоб залишати свої території Кремлю для чергових експериментів над людьми та історією. Але для цього ми всі маємо діяти разом. Слава Україні!